Доброго дня всім, хто сьогодні зі мною. Я рада і постійним своїм друзям, і так званим унікальним моїм користувачам. Я сьогодні знов продовжую розвивати напрямок клітина як біосистема і нагадую, що всі інші лекції ви можете знайти за посиланням у описі під відео. Ставлю вас до відома, що на каналі «Цитологiя для вчителiв біології» започаткований третій напрям, який називається «Практикум з методики навчання біології». На ньому я планую презентувати власний доробок, який, на мій погляд, може суттєво підвищити ефективність організації продуктивної діяльності учнів на уроках біології. А зараз починаємо. Сьогоднішня лекція «Спадковий апарат як місце локалізації провідного молекулярного механізму життя». Вона буде складатися з декілька частин. І перша частина – загальна морфологія спадкового апарату – це наша сьогоднішня робота. Спадковий апарат входить до складу функціональних клітинних систем, про які ми неодноразово згадували, і разом з іншими функціональними системами створює єдиний молекулярний фундамент життя. Серед п'яти функціональних клітинних систем, на мій погляд, дві є провідними: спадковий апарат і білоксинтезуюча система, бо саме вони безпосередньо задіяні в молекулярному механізмі життя, що забезпечує реалізацію його програми. Зверніть увагу ще раз на функції спадкового апарату, ми про них сьогодні будемо розмовляти. І так, які загальні характеристики має спадковий апарат клітини? Перша з них – це основні типи клітин за організацією спадкового апарату. Вони вам добре відомі, особливо прокаріоти і еукаріоти.
Мезокаріоти – це нечисельна група живих систем панцирних джгутикових, які займають проміжне положення між прокаріотами і еукаріотами. Хочу звернути вашу увагу на те, які характерні особливості вони мають. Крупне ядро без нуклеосом, хромосоми постійно конденсовані, тобто не перетворюються на хроматин. Вони містять кольцеву ДНК, яка плотно упакована і має невелику кількість гістонів порівняно з еукаріотами. Під час поділу хромосоми пов'язані з ядерною оболонкою і мітоз тому закритого типу. Подивіться, які гарні ці мезокаріоти. Мені дуже хотілося вам їх показати. Але далі мова буде йти в основному про прокаріотичну і еукаріотичну клітини, бо саме ці клітини є найбільш поширеними в живому світі. Окрім типів, в живій природі є ще і основні клітинні різновиди. Прокаріотична клітина має два таких різновида, еукаріотична клітина 4 таких різновиди. Загальні риси про еукаріот. Вони в тому, що обидві типи мають дві частини, типи успадкування, структурні елементи спадкового апарату, функції та аспекти цитофізіології спадкового апарату. Розглянемо їх детальніше, для того, щоб виокремити риси відмінності. І так, да, частини дві, але вони по суті своїй зовсім різні і містяться в абсолютно різних компонентах клітини. Типи успадкування є, але вони також по кількості різні і за своєю сутністю також різні, і тому, відповідно, містяться в різних структурних компонентах. А ось функції спадкового апарату і аспекти його цитофізіології, тобто процеси, які ці функції реалізують, вони єдині. Так, передача спадкової інформації здійснюється за допомогою клітинної продукції, збереження спадкової інформації за допомогою двох процесів реплікації і репарації спадкової інформації, перетворення спадкової інформації на поліпептид за рахунок транскрипції разом з трансляцією.
Отже, спадковий апарат проеукаріот має спільні риси, які виражаються в наявності двох частин, типів успадкування, структурних елементів, функцій і аспектів цитофізіології. Відмінні риси охоплюють склад двох частин, різновиди типів успадкування і структурні елементи цих частин. Більшу увагу, безумовно, будемо приділяти спадковому апарату еукаріотів, бо він організований найскладніше. Але спадковий апарат прокаріотів також не буде обійдений нашою увагою. Почнемо характеристику спадкового апарату еукаріот з його ядерної частини, тобто ядра, яка найбільш складно організована в загалом спадковому апараті клітини. Отак, візуально ядро еукаріотів суттєво відрізняється від хромосомної частини прокаріотів. І перша ознака загальної характеристики стосується форми ядра. Як правило, і виключення у тваринних клітин складає тільки кров, ось його, які тут є ядра в крові. Воно округле, розміри можуть відрізнятися, але це форма приблизно однакова і подібна в різних клітинах. Ну, таке саме позиція у ядрі стосовно ядра рослинних клітин, грибів. А ось ядро простіших має більшу різноманітність форми ядра простіших. Дуже добре це видно на нижній частині слайду. Більш того, у ядрі простіших може бути не одне ядро, а два, які розрізняються за розмірами. Необхідно зробити акцент на тому, що і в тваринних клітинах можуть зустрічатися в нормі клітини з двома ядрами. Ну, наприклад, такі клітини, як печінки. Поряд з такими клітинами є і одноклітинні.
утворення в печінці. Схема будови клітинного ядра еукаріотів, яку, я думаю, ви добре знаєте, це нагадування вам про його структурний елемент. Я не буду їх перераховувати. Я зверну вашу увагу на те, що ці структурні елементи можна згрупувати таким чином. У нехроматиновій ядерна оболонка ламіна, порові комплекси ядер, це ядерний матрикс, і хроматинові. Зверніть увагу, що терміни хроматину хромосоми розташовані отак ось цікаво. Хроматина у дужках хромосом. Чому це так? Ми будемо з вами розбирати далі на наступних лекціях. Зараз я хотіла би тільки дати загальне визначення цим двом групам компонентів ядра. Нехроматинові елементи – це елементи, які іноді називають допоміжними. Чому так називають? Подумайте, будь ласка, на відповідь на це питання. Я далі знов повернуся до нього, і мені дуже цікаво, співпадуть чи ні наші з вами відповіді. Хроматинові елементи – це такі компоненти ядра, які виконують його три основні функції і в цілому три основні функції спадкового апарату. Отже, ядро спадкового апарату еукаріот, тобто його ядерна частина, має округлу форму і різні розміри, може бути різної кількості в клітині, складається з нехроматинових і хроматинових компонентів. Хроматинові складові виконують всі функції спадкового апарату. Нехроматинові компоненти несуть допоміжні функції відносно хромосомних складових. На наступній лекції ми розглянемо третє питання, у якому висвітлимо організацію нехроматинових елементів ядерної частини спадкового апарату еукаріотів. І ось там, і ще раз повернемося до їх додаткової функції. Дякую за увагу. Дуже рада, що ви були до кінця зі мною. Висловлювайте своє відношення до каналу і до відео, зокрема, даного. Будьте здорові, миру і всього, всього вам доброго. Чекаю на наступні зустрічі.